Жляє над будинками і падає до ніг сріблястими сніжинками, лопати перший сніг, укрилась білим килимом, за вікнами земля, і весело наспівує метелиця зима. день дзень дзень день-дзень, ден дзень, скоро новий рік летять сніжинки. Но дзвенить і всіх вітає з новим роком він! А дід моросаночками в червонім кожушку, Привіз нам подаруночки у чарівнім мішку, Ялиночка трасується, засяяли вогні, Нехай нам радість принесуть ці новорічні дні. Сніжинки білий, сніг же випав на поріг. День-дзень-джень, день-дзен-дзень, ден -день -день, новорічний цвіт. Знов дзвінить і всіх вітає з новим роком він. День дзень-дзень, день-дзень-дзень, -день, новорічний цвіт. Знов дзвінить і всіх вітає з новим роком він.